І продовжимо випуск головних новин Білої Церкви актуальним інтерв'ю з гостем нашої студії, експертом у сфері житлово-комунального господарства Валерієм Гнатюком. І поговоримо про підготовку країни до важкого опалювального сезону у воєнний період. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Є така інформація від голови очільника Київщини Олексія Кулеби, що Київська область вона лише на шістдесят відсотків підготовлена до прийдешнього опалювального сезону. Чим це взагалі, чи загрожує це чимось для звичайного мешканця і взагалі що це означає?
Ну, якщо дякую за питання, воно цікаве, але давайте ми більше, мабуть, звернемося до жителів Білої Церкви, Білоцерківської громади. На, за моєю інформацією, яку е, наші комунальні служби, е, скажімо так, трошки випереджають цей графік і готуються технічно, готуються до опалювального сезону. Але якщо говорити взагалі про прийдешній опалювальний сезон, то якщо ми раніше говорили, що він якийсь там сезон може бути складним, там невизначеним, то зараз цей опалювальний сезон просто буде непередбачуваним. Навіть якщо, на жаль, така ситуація, йде війна, і, на жаль, якщо навіть на сто відсотків ми б сьогодні були готові технічно, є багато чинників, які, ну, скажімо так, можуть викликати певні загрози і надзвичайні ситуації.
Наскільки орієнтовно готова Біла Церква, Білоцерківщина взагалі наразі? Чи є інформація?
Ну, якщо говорити про Білоцерківську громаду, то десь близько сімдесят відсотків готовність технічна є. І повірте мені, з досвіду практичного, ці два місяці, які залишились для підготовки, їх абсолютно достатньо, щоб на сто відсотків підготувати котельні, теплове господарство до опалювального сезону. Питання в іншому. Навіть якщо говорити, <clears throat> зараз дуже багато дискусій по питанню, чи хватить газу на опалювальний сезон. Є різні експертні, скажімо так, висновки по цьому питанню, що припинило багато промислових виробництв. І, ну, насправді газу власного видобутку хватає для теплоенерго і комунтеплоенерго, і для населення, те, що люди спалюють.
Це саме по Білоцерківському району, так?
Ні, це взагалі по Україні, взагалі по Україні.
Взагалі?
Але зараз сама головна проблема, сама головна небезпека, що навіть якщо у нас в газосховищах буде достатньо газу, чи будуть спроможні наші технічно, наші магістралі цей газ перекачувати і доставляти до споживача. Тому що йде війна, і якщо, Господь, ну, не дай Бог, десь снаряд чи ракета попаде в трубопровід, і він буде зруйнований, пошкоджений, відповідно, чи є газ в газосховищах, чи його немає, ну, це вже буде надзвичайна ситуація.
Пошкоджено.
І якщо, не дай Бог, це станеться під час морозів, це знову ж таки це потягне за собою злив води і систем опалення. Далі включається фактор, люди все одно будуть намагатися якось зігрітися, вони включать електроприлади. Наша електропроводка в наших будинках не розрахована на таку, на такі витрати, на таку потужність. Це потягне за собою руйнування цих електропроводки. І взагалі не буде ніяких джерел енергії, яких можна було б зігрітися. Я не малюю таку...
Сподіваємося, що все буде на краще, що не буде такого.
Да. Якщо говорити, якщо сподіватися, що все буде, ну, в цьому плані спокійно і технічно буде спроможне і постачання газу, і постачання електроенергії, то я думаю, що опалювальний сезон пройде рівно. Але, <clears throat> зважаючи на ці чинники, ми всі маємо свідомо готуватися до, ну, скажімо, найскладніших ситуацій, в тому числі надзвичайних ситуацій. Тому багато зараз, ну, я спілкуюся, багато людей, які проживають там в приватному секторі, запасаються електрогенераторами для того, щоб, тому що зараз сучасні котли теж без електроенергії не працюють.
Чим іще потрібно запасатися мешканцям взагалі приватних будинків, а можливо й тим, хто мешкає у квартирах? Я не кажу про там теплі ковдри, але от обігрівачі.
Ну, де, якщо говорити про, скажімо так, до підготовки до непередбачуваних ситуацій, так, о, то, звісно, потрібно чітко розуміти, де ви, де люди перезимують, коли не буде, ну не дай Бог, але не буде опалення в багатоквартирному будинку. Ну, де їм зимувати, да?
Де їм зимувати?
Тому, можливо, на сьогодні, ну, от, до речі, є дуже таке зараз серйозне питання в областях, де зараз проходять активні військові бойові дії, вже адміністрація об'явила про те, що опалювального сезону не буде і буде примусова евакуація людей. Ну, мова йде там про Краматорськ, Славянськ. Відповідно, ці люди мають кудись переїхати. Я не виключаю, що дуже багато людей приїде, в тому числі там і в Білоцерківську громаду чи на Білоцерківський район. Їм знову ж таки треба буде розміщатися. Так от і наші мешканці, жителі нашої громади мають передбачити, а в разі форс-мажору все може статися.
Куди їм, так, робить?
Куди їм поїхати? Чи, можливо, є родичі в селі, в яких залишилися там, скажімо так, пічне опалення, де можна перезимувати, тому що, ну, це класно, що практично весь Білоцерківський район, він газифікований, у всіх там людей стоять, ну, сучасні котли, але знову ж таки це пов'язано із наявністю електроенергії і так далі. Тому я б радив би все-таки передбачити на всяк випадок, по крайній мірі, ті місця, куди можна буде, домовившись попередньо, переїхати, щоб пережити ці важкі часи.
Ось людям, які вони приїдуть сюди, як ви кажете, можливо, будуть приїжджати переселенці. Чи не буде е, збільшене навантаження на взагалі Білоцерківський район, якщо сюди будуть приїжджати вони на електро, електроенергію, на опалення?
Ну, тут В залежності від того, де вони будуть розміщуватися, тому що це теж складне питання. Це пов'язано із і опалювальним сезоном, і проходження освітнього процесу. Да? Коли розпочнеться навчальний рік, як він буде, я думаю, що він все-таки більше моє, моє бачення, що він буде онлайн, тому заклади освіти, вони будуть, скажімо так, без діток. От, скоріше всього, що один із варіантів – це розміщення цих тимчасово переміщених людей в закладах освіти, там, в школах, в садочках, в інших комунальних закладах. Тому що, якщо говорити там про житлові приміщення вільні, в Білій Церкві їх немає. Ну, крім, можливо, там нашого готелю «Рось», який знову ж таки треба пристосувати в той чи інший.
Ось саме про приміщення хотілося б поговорити. Люди, можливо, поспіхом зараз деякі кинуться утеплювати будинки. Чи це доцільно робити взагалі з економічної точки зору і з збереження тепла?
Ну, перш за все, давайте будемо говорити з економічної точки зору. Да? Сьогодні держава прийняла, Кабінет міністрів, державні органи прийняли відповідне рішення про те, що тарифи збільшуватись не будуть. Зрозуміло, що в людей коштів зараз немає, грошей немає, роботи десь якісь підприємства зупинилися. І е, тому я б сьогодні, от саме сьогодні, не витрачав би кошти на утеплення. Чому? Тому що ну, ефекту такого економічного воно за один опалювальний сезон не дасть. Краще все-таки дочекатися, коли закінчиться війна, ну, умовно, дай Бог, щоб вона завтра закінчилась. Але питання в тому, що тоді можна планувати щось. Коли ми сьогодні, ви знаєте, сьогодні, сьогодні будівельний магазин, я там спілкувався з одним із керівників, і він каже, я, каже, от готовий, каже, ходити за кожним покупцем і, ну, дякувати йому, що він щось купує, тому що люди, незважаючи на війну, там щось роблять ремонти, щось будується і так далі. Так. Насправді це так. Ну, немає зараз вільних людей, у людей вільних коштів для того, щоб використовувати саме на ці цілі. Тому я, я б подумав би, чи потрібно робити це саме зараз.
Ось, наприклад, утепленнях добре не зробили, а температура, яку вони збираються влаштовувати, це від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Чи це комфортна температура для життя взагалі людей і чи приймуть вони її, як ви вважаєте?
Давайте з крайнього питання, чи сприймуть. Чи комфортно, чи не комфортно, це для кожної людини окремо. І хтось любить жару, хтось любить холод, хтось прохолоду, то це індивідуально. Але ми маємо розуміти, що країни Західної Європи, там температурний режим в будівлях вже давно на рівні там п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів, це вважається нормою. Чому? Не із-за того, що їм не хочеться, щоб було тепліше. Ну, я маю в виду в приміщеннях в зимовий період. А в тому числі за того, щоб економити енергетичні ресурси. Ну, у нас так в, в країні так і раніше було достатньо багато цього ресурсу, його не економили, його не рахували, тому прийняли рішення, що буде вісімнадцять плюс.
Насправді шістнадцять-вісімнадцять – це комфортна температура. Краще давайте будемо говорити про те, щоб вона хоч якась була. Тому що, ну, давайте про Білу Церкву, якщо говорити, на початку двохтисячних років у нас була надзвичайна ситуація, коли масив Ліванівського не опалювався. Так от людям тоді, ну, все рівно було, який тариф платити, вони просто хотіли, щоб було в квартирах тепло.
Хоч якась температура.
Хоч якась, да. І хоча б, хоча б не десять, хоча б не два, не, не п'ять, як було, а шістнадцять вони б вже раділи.
Ви зазначали раніше, що Кабмін він не буде піднімати тарифи на там опалення і послуги.
Ну, да.
Ну, не планує взагалі. А чи доцільно взагалі було би підняти? Чи він окупає себе? Бо, от, наприклад, деякі компанії, вони банкрутують. Що ви скажете?
Ну, по-перше, Кабмін не вс-, ну, Кабмін не встановлює тарифи. Тарифи Кабмін встановлює ціну, може регулювати, впливати на регулювання ціни на газ, на електроенергію, в залежності там, від затвердження тих чи інших формул. Є Національна комісія регулювання, вона для певної категорії підприємств, установ затверджує тарифи, і органи місцевого самоврядування. На сьогодні в умовах війни, на мою, на моє глибоке переконання, не потрібно змінювати тарифну політику. Потрібно забезпечити, щоб максимальна кількість платежеспроможного населення споживачів сплачувала, тому що комунальники теж не можуть безкоштовно працювати. Вони теж на фронті і насправді працюють, ну, в тяжких умовах, ну, в деяких місцях там і, і давайте, є в нас, на жаль, випадки, коли наші працівники наших підприємств, там, енергопостачання відновлювали лінії електропередач в районах, де пройшли бойові дії, там Буча, Ірпінь, Макарів, і зазнали поранень, і деякі загинули. Тому
Добре, тоді так наостанок коротенько хотілося б від вас почути основні поради білоцерківцям, що їм робити і до чого готуватися під час опалювального сезону, і як їм налаштуватися на нього.
налаштуватися, бути готовим до форс-мажору. Ще раз кажу, порада одна – це якщо в кого є можливість, якщо станеться така ситуація, переїхати десь тимчасово, навіть на зимовий період, десь до родичів чи до знайомих в місцевість, чи в будівлі, де є альтернативне опалення, мати таку можливість, мати такі, передбачати це, тому що навіть якщо, ну, так, допустимо, да, не буде газу, включимо електроенергію, знову ж таки, повторюся, електри... наші мережі електричні не витримають такого навантаження. Тому треба бути готові до, до всяких розкладів, безумовно, себе налаштувати, що не буде такої температури, як раніше, там вісімнадцять, двадцять два, цього будуть всі економити. Але я думаю, що технічно ми, білоцерківські тепловики, комунальники, підготуються нормально і в разі наявності технічної можливості по отриманню газу і електроенергії опалювальний сезон в Білій Церкві пройде нормально.